Ой, летіла друга із темного луга, нема і не буде мого вірного друга. Шила, вишивала, плакала, ридала, шила, вишивала, плакала, ридала, плакала, ридала, сльози проливала, сльози проливала, плакала, ридала, по ній.
Він завжди казав, що байдуже абсолютно все, аби тільки ми були разом. І я сьогодні готова повірити, що існує якесь небо, аби тільки ми потім були разом. Я хочу, щоб ви знали, що у нього було прекрасне життя. Він пішов воювати добровільно для того, аби ми всі могли тут спокійно жити. Я не виню нікого в цій смерті, окрім Росії. І я хочу попросити кожного, хто тут є, вбити в собі все російське, забути мову ворога і мститися. Тому що тільки через Росію сьогодні ми зібралися тут і дивимося на холодне тіло Юри. Останні роки Юра був дуже залюблений, був завжди вислуханий і завжди був щасливий.
Юра був промінчиком світла, позитиву. Ви всі побачили на відео, наскільки він міг заряджати людей теплом. Юра загинув як воїн, як чоловік, на своїй рідній землі, яку він захищав, на Куп'янщині. Останній час Юра там виконував бойові службові завдання. Ми від усього підрозділу зазнаємо великої втрати. Для нас це велике горе.
Як актору, дякуємо тобі від кіноспільноти, дозволю собі сказати, за твої ролі, за твій вибір, за твою силу. Низький уклін. І крайня його велика робота в серіалі «Обіцянка Богу». Але я хочу сказати не про серіал, не про Марка Войтенка, де він блискуче зіграв батька двох синів. І коли в день батька я отримую цю страшенну новину, розуміючи його, що вже з екрану назавжди зникне в нових ролях кінобатько, кіносин, кінокоханець. Це просто шок був для всіх нас.
Неймовірно талановита людина. Дуже шкода, що багато проєктів, які мали б бути в майбутньому, на жаль, не відбудуться. Ви бачите, скільки людей, і це, мабуть, найкраще демонструє, наскільки Юра хороша людина, відкрита. Я дуже сподіваюся, що якщо є якесь життя там, що у нього все прекрасно, і ми обов'язково ще зустрінемось.
Це настільки для нас велика втрата, мабуть, важко зараз навіть усвідомити. Театр на Подолі був його сім'єю. Завжди був. І сьогодні величезна сім'я оцього театру втратила свого сина, друга, улюблену людину. Від нас пішла улюблена людина. Ми от зараз будемо в четвер грати виставу, в якій Юра грає військового, який гине. Його голос записаний, і він буде продовжувати грати у виставі.
На жаль, акторів так проважають. Можливо, це і на жаль, бо ми кожну виставу маємо аплодисменти, але це зовсім інші аплодисменти, ніж ті, які лунають, коли в останню путь тебе проважають. Це знаменно, це і боляче, це і асоціації різні виникають, але вони тривали довго. Він прийшов зі своїм товаришем Костю, і вони вдвох постукали в двері і зайшли до мене в кабінет. Богдан Михайлович, ми просимо вибачення, щоб вони розуміли, що завжди, коли актор іде з театру, то це пов'язано із вводом багатьох персонажів на ті ролі, які вони грали. І вони це дуже добре розуміли, і тому за 3 тижні наперед прийшли і сказали. Я був вражений, я кажу: хлопці, ви мені таке сказали, що я ладен стати перед вами на коліна із-за вашого вибору.
На початку повномасштабного ми намагались попасти в військо. Ну, доля склалася так, що ми ще пропрацювали в театрі. Потім в якийсь момент, коли відчули, що наше місце вже, ну, більше користі ми можемо зробити тільки на фронті, пішли воювати. Дуже багато людей здивувались би з цивільного життя, які знали Юру як військового, яким він був військовим. Багато людей з іронією відносились, коли ми йшли на війну. Він став дуже хорошим військовим.
Ми дійсно втратили кращого актора цього покоління.
Такої людини, таланту, харизми, інтелігентності, глибини, при цьому відкритості і розуму, розумних акторів зараз дуже мало. От саме акторів, які вміють зробити, він це робив дуже легко, з першого подиху. Як тільки з'явився в театрі, я побачила його в ролі Говорухи Отрока, і все. Він очарував весь театр. І він ніколи в нього не було відчуття такої зірковості. Він просто як заходив в виставу, і з першого разу він все розумів, Малахов його обожнював. І для кіно це просто така втрата, що він не зіграв таку фантастичну роль, яку б він міг зіграти. Я просто мала величезну надію, що він це зробить, коли повернеться з фронту. І я абсолютно була впевнена, що він стане зіркою світового масштабу. Дуже, дуже болить.
Почилому рабові Твоєму новопреставленому воїну Юрію, і сотвори йому вічною пам'ять.